Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поговорити про призначення субсидії на понаднормову площу, хто має право і наскільки можуть збільшені бути нормативи площі. Якщо ви у своїй заяві, коли бажаєте отримати субсидію на понаднормову площу житла, зазначите цю інформацію, що ви хочете отримати субсидію на понаднормову площу житла, то нормативи площі можуть бути збільшені на тридцять відсотків, але якщо у складі вашого домогосподарства лише непрацездатні громадяни, вони не працюють. Отже, дивіться, на одну людину на сорок вісім і вісім квадратів, так, збільшується на тридцять відсотків, і в такому випадку ви можете отримати субсидію вже на шістдесят три квадрата, шістдесят три і п'ять квадратних метрів. Наприклад, якщо ви одинока пенсіонерка, мешкаєте самі в квартирі з опалювальною площею шістдесят п'ять квадратних метрів, то відповідно субсидію вам призначать на норму сорок вісім і вісім, бо це норма, так? Але якщо ви зазначите за бажання, що ви хочете отримувати субсидію на понаднормову площу, то в такому випадку ви зможете отримати субсидію на площу шістдесят три і п'ять квадратних метра. Норма на дві особи у нас шістдесят два і п'ять, додаємо ще тридцять відсотків і отримуємо вісімдесят один і два квадратних метра. Дивіться, якщо мешкає літнє подружжя самостійно у приватному будинку, мають опалювальну площу, наприклад, сто квадратних метрів, то субсидію вам назначать на норму шістдесят два і п'ять, бо це норма, яка передбачена чинним законодавством. Але якщо ви бажаєте і зазначите цю інформацію в заяві про те, що ви хочете отримати субсидію на понаднормову площу, то ви зможете отримати субсидію на вісімдесят один і два квадратних метри. Якщо мова йде про трьох людей, то норма сімдесят шість і сімнадцять квадратних метрів, ми додамо ще тридцять відсотків і вийде, що з понаднормовою площею ви можете отримати житлову субсидію на дев'яносто дев'ять квадратних метрів. Наприклад, якщо мешкають троє людей, але вони знову ж таки мають бути непрацюючими, якщо вони мешкають у приватному будинку з площею більше дев'яноста квадратних метрів, то субсидію призначать на норму сімдесят шість і сімнадцять квадратних метрів. Але якщо ви подасте інформацію про те, що у вас непрацездатні проживають громадяни, так, і ви бажаєте отримати субсидію на понаднормову площу, на всю свою площу, так, то ви зможете її отримати, тому що до цих сімдесяти шести і сімнадцяти ще доплюсується тридцять відсотків і вийде дев'яносто дев'ять квадратних метрів зможе покрити субсидія. Тому скористайтесь, але знову ж таки, це можливо, нормативи площі можуть бути збільшені на тридцять відсотків, якщо у складі вашого домогосподарства лише непрацездатні особи.